Ця квітка занесена до Червоної книги і потребує охорони. Та щороку навесні її масово зривають для продажу. Її ботанічна назва – галантус, але більше вона відома як підсніжник або білий пролісок. Кіровоградець Василь Ковтун – квіткар-аматор. Майже сорок років він вирощує первоцвіти у себе вдома. У такий спосіб намагається вберегти квіти від знищення. Продає тільки у вазонах. Як ростуть весняні квіти у домашніх умовах, бачила Ольга Склярук.
Це одна з кількох ділянок, де Василь Ковтун вирощує свої підсніжники. Чоловік про них знає все. Ними займався ще його дідусь. Захоплення квітами переросло в бажання відновити їх популяцію у нас в області, говорить чоловік.
Это как хобби своего рода. Ну и будем говорить, э, для распространения среди людей. Потому что люди хотят приобрести цветок, э, во-первых, красноснежный, краснокнижный не везде растет. Ну, вот для того, чтобы его как бы ассимилировать, чтобы у людей было.
Первоцвіти з'являються, щойно сходить сніг. Цьогоріч через теплу погоду перші підсніжники з'явились в середині січня. Сорт квітів привезли із Закарпаття ще в сімдесятих роках. Відтоді квітка одомашнилася і росте вдвічі більшою за своїх лісових родичів.
У нас вид, видите, ассимилирован как бы весенний, связан с весной, с сердечками. Такой. Внутри сердечки такие, в тычинке. Цветок нежный, весенний.
Щороку навесні чоловік викопує більші цибулини рослин і висаджує їх в окремі ємності для реалізації. Якщо добре доглядати за ними, підживлювати, рослина може вирости до сорока п'яти сантиметрів.
В этот вазон, значит, входит семь луковиц. Ну, при... когда оно растет, оно делится на следующий год, это уже получается будет четырнадцать цветков с одного такого вазона. С учетом семен-, семенного материала, то за некоторое время можно вырастить очень много, да.
Василь Ковтун чи не єдиний в Україні, хто вирощує і продає червонокнижні підсніжники на законних підставах. Каже, шкода тих квітів, які щороку масово збирають.
Мы обращались в экологию, то есть получили разрешение, э, ну, писали официальное письмо, они дали ответ, с чем это связано. Вот, и в данный момент я просто-напросто по интернету связывались, ну, нету людей, которые как бы в количествах больших и официально выращивали вот такой вот цветок.
Існує близько двадцяти видів підсніжників, усі занесені в Червону книгу. І врятувати їх від зникнення можна так, як робить Василь Ковтун, вирощуючи у себе в квітнику. Ольга Склярук, Олександр Катеруша. День за днем.